Дорогі телеглядачі, вітаємося у цю неділю з вами нашим християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Сьогоднішня неділя у контексті читання Святого Євангелія переносить нас у місце пустинне, у місце, де багато людей пішло за Ісусом, прагнучи єдиної поживи слів, з які виходили із Його уст. Не зауважили, що місце пустинне, не зауважили, що проходить час, не зауважували про те, що уже зголодніли тілесно, фізично. Не зауважили цього, бо прагнули тільки насититися словами, які виходили із уст Господніх. Коли ми дивимося на наші літургії, у наші храми, збирається триста, чотириста, п'ятсот. Ми бачимо, що велика кількість людей. Ми радіємо тим. Але коли Євангеліє нам каже про те, що у пустинному місці біля Ісуса перебувало п'ять тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей, нам важко уявити таку велику кількість людей. Але вони прийшли за Ісусом. Вони прийшли у те пустинне місце. І ту велику кількість людей бачили учні, апостоли. Вони переживали за цих людей. Вони переживали, щоб не нарікали на Ісуса, щоб не нарікали на них, що голодні, що далеко від міста, що не мають що їсти. Вони приходять до Ісуса із проханням: «Господи, відпусти народ, нехай підуть у найближчі села і куплять собі поживи, нехай наситяться». Ісус дає їм дивну відповідь. Ісус дає їм дивне розпорядження, яке вони не розуміють і яке виконати як люди не фізично не, не, не в змозі. Дайте ви їм їсти. Господи, не маємо що їм дати. Маємо п'ять хлібів і дві риби. Принесіть їх сюди. І ми бачимо, і у читання Святого Письма стаємо наочними свідками дивного, чудного помноження хлібів і насичення п'яти тисяч людей. Ісус наказав розсадити людей, розламує хліби, дає учням, учні людям. І нам каже Євангеліє, усі наситилися. Чудесне помноження хлібів. Нагодування п'яти тисяч людей, чоловіків, окрім жінок і дітей. Ми сьогодні переживаємо це чудо. Ми сьогодні у розважанні про це чудо зауважуємо, що це чудо торкається і нас, нашого життя на сьогоднішній день, повсякденно, повсякчасно. Ми живемо у контексті любові Христа, у помноженні Його любові і розділенні між нами. І саме про цю любов ми сьогодні роздумуємо. Учні, апостоли стали свідками цієї, помноження цієї любові. Подивімося, як Ісус насичує людей.
Розламує хліби, дає учням, учні роздають людям. Розділення Божої любові. Ісус ділиться Божою любов'ю із нами. Коли ми будемо читати Євангеліє, Ісус каже: «Я не прийшов у цей світ, щоби мені служили, а лише, лишень послужити іншим». Ісус послуговує для нас як Бог. Ісус служить нам повні, віддаючи себе, ділячись своєю любов'ю, ділячися із нею. Ми приймаємо Ісусову любов, приймаємо вповні. Коли ми молимося молитву «Отче наш», ми знову ж таки промовляємо ті слова «Хліба щоденного дай нам сьогодні». Коли ми будемо дивитись на наше розуміння цих слів, в більшості ми прагнемо земних речей, в більшості ми прагнемо земних благ, в більшості ми прагнемо земного задоволення. Коли подивимося на контекст, контекст цього Євангелія, котре нам розказує про помноження хлібів, по-іншому можемо прагнути і розуміти ті слова молитви «Отче наш». Хліба щоденного дай нам сьогодні. Щоденний хліб життя, поживи людини – це і Слово. Слово Боже, Слово, що виходить із уст Божих. Слово, котрим Господь прагне наситити кожного із нас. І коли Ісус, перебуваючи в місці пустинному, спокушуваний сатаною, коли зголоднів, каже йому сатана: зміни ось цей камінь, нехай він тобі стане хлібом. Ісус дає відповідь: не єдиним хлібом живе людина, але словом, що виходить із уст Божих. Це відповідь і нам. Це відповідь прагнення тої поживи, котрої повинна хотіти, прагнути людина кожноденно. А тою поживою, тим Словом Божим є відтворення Євхаристійної жертви Христа. А тим тою поживою є читання Святого Письма для нас щоденно. Тим словом, що виходить із уст Божих, є Святе Письмо, де у кожному рядку Господь нам залишає спомин про себе, спомин своєї любові до нас, спомин переживання за нас, за наше майбутнє життя, за нашу майбутню щасливість. Кожен текст літургії нас спонукає до призадумування про виявлену щодо нас Божу любов. Адже в Євхаристії наново переживаємо прихід Христа, наново переживаємо Його проповідь, наново сприймаємо і переживаємо Його жертву, виявлену з любові до нас. В проскомидії Ісус народжується для нас. І ми переживаємо те втаємничене життя Його до тридцятого року земного життя. Початок літургії, яке веде нас у Слово Боже, у читання Євангелія, у проповідь Ісуса, в Його науку, поступово переводячи нас до перенесення дарів із проскомедійника на жертовник, як символічну дорогу Христа, що веде Його на Голгофту, щоби там прийняти терпеливу жертву, щоби там прийняти терпеливу смерть, щоби там Прийняти те покарання, яке людина простягнула Ісусові, Богові, за те, що Він дарував нам здоров'я, за те, що дарував нам кусок хліба в пустинному місці, за те, що дарував нам спасіння. Простягнути те, що людина приготувала Богові. А Бог простягує нам повноту своєї любові у Євхаристії, у дарунку себе самого, у промовлянні слів: хто їсть моє тіло, хто п'є мою кров, той в мені перебуває, а я перебуваю у ньому, той має вічне життя, завдаток вічного життя. І неначе прийняттям тої Божої любові у цю неділю є також спомин тих, котрі не бажали зрадити Бога, традицій, живої віри. Приклад мучеників братів Макавеїв, їхній матері Соломії і старця Єлеазара, які виявили усю повноту поваги і любові до Бога. Вони підкреслили, наскільки людина може і здатна Бога любити. Коли погани приходили у місто і хотіли, прагнули відвести юдейський народ із звичаїв, традицій їхніх батьків, привести їх до поганства, то вибрали собі за жертву старця Єлеазара, який був праведний, який був авторитетом у тій місцевості, і спонукали його поклонитись чужим богам. Він промовляє: краще смерть, аніж зрадити традиції моїх батьків у моїй старості, у сивині мого, моїх літ. Намовляють його до лукавства. Не упадай, але вдай, що їш заборонене, вдай, що поклоняєшся тому Богові, Богові Асирійському. Вдай це. Не можу і вдати цього, бо за моїм прикладом багато молодих юнаків упаде і відпаде від правдивого Бога. Не можу і цього зробити. Убивають, умертвляють. І вибирають цілу сім'ю, матір Соломію і сімох її дітей, вбиваючи одного за одним, промовляючи до матері: май жалість до своїх дітей. Але мати на устах одне: не зрадимо віри і традицій наших предків, не зрадимо правдивого Бога. Краще смерть, аніж зрада. І коли дійшла черга до наймолодшого сина, спонукають кати, хоч до нього май милосердя, наймолодший, один залишиться у тебе. Але мати замість жалю промовляє: сину, наймолодша моя дитино, будь гідний звичаї твоїх батьків, будь гідний смерті твоїх братів, які загинули за правдиву віру, щоб і я у вічності з вами могла перебувати, щоб і я у вічності була там, де будете ви.
Замучили всіх. І в нинішній день це є приклад, приклад правдивої віри, любові до Бога і запитання до нас, чи здатні, чи спроможні боронити свою віру у цей прикрий час, час, коли обставини є сильнішими деколи за нас, коли прикрість стукає у двері нашого життя, коли, здається, Бог відступив від нас. Чи здатні, спроможні берегти дарунок нашої віри? У минулу неділю ми переживали прощу у Крилосі. Ми чули слова нашого патріарха. Ми чули той заклик його до правдивої віри. І приклад. Приклад того, як Святійший Отець у зустрічі із Польщ, у Польщі із молоддю дав відповідь, де Бог перебуває, коли людині важко. Коли молоді люди Святішого Отця запитували, коли людина страждає, де перебуває Бог? Де є тоді Бог, коли людині важко? Святійший Отець дав відповідь. Він є ближче, ніж ми думаємо. Він є ближче, ніж ми уявляємо. Він є всередині у нас, коли ми терпимо, коли нам важко, коли нам боляче. Він з нами терпить. Він співстраждає із нами. Адже як Бог прийшов у не в, не в пишних палатах, а народившися у убогому вертепі і дав себе у ясла покласти. Як Бог не потребував розкоші, але перебував у убогих, в бідних обставинах свого життя, тікаючи у Єгипет, вертаючись із Єгипту, шукаючи собі пристановища. Згодом дав свою відповідь своїм учням. Птиці мають гнізда, лисиці нори, а син чоловічий не має де і голови притулити. Ісус нам відповідає, що цей світ є мінливий у своїх пристрастях, у своїх розкошах, у своїх привілеях. В терпінні і стражданні Бог відкриває себе, відкриває себе для нас, адже показує, що не хоче загибелі людини, але хоче через випробування людину привести до вічного, щасливого життя, помноження хлібів, пустинне місце, де люди прагнули Слова Божого, насититися тими словами, які виходили із уст Його, показує, що Ісус дав їм цю, це можливість насититися Його словами. І в тих словах, коли людина ті слова приймає, ними живе, Ісус не позбавляє і земних дарів, і земних благ. Вони отримали і зцілення, і поживу, отримали і найцінніший дарунок – присутність Бога у своєму житті. Шукаймо Бога. Шукаймо Ісуса завжди, у часі кожної святої літургії. Шукаймо Ісуса, Прихід Його до нас у прийнятті Пресвятої Євхаристії. Пошуковуємо Ісуса у кожному дні нашого життя через молитву. Слухаймо Ісуса через слова Святого Письма. Розуміємо Ісуса, коли терпіння і страждання є довкола нас. І в тому розумінні Бог прийде до нас, відкриє себе для нас. І, наситившись Його словами, ми відчуємо, що не позбавлені і ласки земних скарбів і благ. Нехай у цьому усім нам допоможе милостивий і люблячий Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!